І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні вже... Ого! Їх стільки багато. А сьогодні дев'ята частина щоденника Слабака. Щоденник Слабака «Дорога полотном». Ось полотном. У нас видавництво Кен Букс. Автор. Вона така оранжевенька. Знаєте, що я не розумію? В цій книгі вже, не знаю, роки три прийшло, але так, Мені не пішов в школу. Він досі в садочку. Ось, вони, вони то змінюють школи, класи, але вони не міняються як, як діти. Тобто різниця дванадцяти і тринадцяти років, то, то все видно. А зараз тут ні. Вони спочатку зібралися, о, хотіли в Діснейленд поїхати. Але ні, вони, у них помінялись плани, вони вирішили поїздку в інше місце устроїть. Ось купили човна, його ремонтували, ну багато чого. Тобто все йшло коту під хвіст. Потім, коли вони вже зібралися, у них було так: машина, в машині речі, лодка прив'язана до машини, і в лодці ще є речі. Як сиділи ма- батько за рулем, мама з- біля нього, Мені та Родрик і нашому герою Слабаку, тому що він і не найстарший, і не наймолодший, а тобто середній, йому не пріоритетно сидіти комфортно, так подумали його родичі. Тому він сидів ззаді, йому було незручно. Вони їхали дуже довго, потім вони зупинилися. Як зупинилися? Навіть не зупинилися, бо Менні спав, якщо б вони б заглушили мотор, то все, він би проснувся. Родрик пішов в магазин, йому дали список, але він, знаєте що? Йому дали список, але що він купив по списку? Нічого. Він купив там піцу заморожену, такі кексики, ні, навіть булочки з корицею, яких треба пекти, піцу, яку треба розморожити та запекти, колу, жувачку, жувачки та такі палички кукурузні.
Ось. І вони знайшли якийсь мотель. Мотель. Ну, це як готель, тільки де можна зупинитися з автівкою. Ось. Там вони побачили ці пакунки і сказали, що ти нічого по списку не купив. Ось. І, вон, і Родрик, подивіться, можна піцу в не духовці, а в мікроволновці. Та відкрив мікроволновку, засунув піцу, а то опинилась, що не мікроволновка, а сейф, і там була закрита піца. Потім е, ці ж булочки з кориці їх теж треба було пекти. І, і нашому слабаку ж дали усю здачу, щоб він в автоматах купив їжу. Ось. І вони їли льодяники та всяке таке. Ну, ви знаєте, що там продається. Ось. Мені заснув на розкладному дивані. Мама з батьком зайняли все ліжко. Родрик забрав усі подушки. Ось. А нашому ж слабаку не осталося місце де спати. Він почув якийсь шум в коридорі, відкрив, а там діти шум'ять. Там вони, знаєте, такі тележки великі, де там туалетний папір, віники, швабри, всякі баночки з засобами для миття вікон, полів. Ось, тобто такого для персоналу, щоб він там прибрав, поклав туалетного паперу в номера. Ось, він на них накричав, а потім побачив, що вони пішли розказувати все своєму батьку. І він заховався. І знаєте, що побачив? Що то батько такий накачаний мужик, такий бородатий, волосатий. Прям я не знаю, такої національності, такої, ну я не знаю, він такий бородатий, такий, з такою рамою. Ось, а потім, в, а потім вони поїхали подорожувати, у них всякі халепи ставалися, як в тридцять три нещасті. Оцю історію можна було ж восьму книгу, отак от, і це була б одна книга. Ось, і оця ж парочка, діти та батько цей та їхня матір за ними ходили, будто е, як мишки по хвостику. Ось, а потім вони поїхали в Такий, я не знаю, як сказати, ярмарка, ось. І там вона була така, там, масло жарене в фритюрі, всяка така. Тобто там було багато їжі, яка була не корисна. Ось. А потім там ще був конкурс, де Мені участвувала. Там треба було на, на папері написати точну кількість, вагу. Не кількість, а вагу свині, якщо ти вгадаєш. А там не було сказано. І Мені вгадав, йому дали маленьке поросятко. Воно, воно стільки начудило, що його здали в тактильний зоопарк. Ось. А потім... Ой, вже закінчується час. Якщо хочете дізнатися, що було далі, читайте цю неймовірну книгу. Усім рекомендую, ну а всім до побачення!